На сайті президента України восьмого березня зареєстрували петицію з вимогою впровадити уже розроблений механізм протидії сексуальним домаганням у Збройних силах та припинити безкарність тих, хто чинить насильство в армії. Петицію зареєструвала парамедикиня, ветеранка, громадська активістка, очільниця жіночого ветеранського руху Катерина Приймак. Наразі петиція вже набрала понад три тисячі вісімсот голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних. Авторка петиції Катерина Приймак приєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, наскільки це велика проблема, що довелося от звертатися навіть на сайті президента через публічну петицію, аби на неї звернули увагу?
Ну, е, я би не хотіла, щоб зараз з певною е, істерією там суспільство могло сприйняти цю петицію, тому що проблема, вона існує, але я б не сказала, що вона прям така, що всі жінки потерпають. Ні, ні в якому разі. А, робляться багато кроків, в тому числі для того, щоб інтегрувати жінок у службу, але в армії дійсно існує проблема з механізмом захисту прав людини. Це стосується не лише жінок, це стосується і чоловіків так само. І якщо є змога прийняти вже написану інструкцію, яка була разом з Генштабом, власне, створена нашими профільними організаціями і організацією, яка відповідає, власне, за юридичну частину цього механізму, Ми вважаємо, що час давним-давно вже настав. Якщо ми це питання підіймаємо ледь не з дві тисячі п'ятнадцятого року, в дві тисячі дев'ятнадцятому ми писали цю петицію, ой, писали цю інструкцію, і е, чомусь справа заглохла. Тому що, на жаль, така історія, що у нас у е, державних установ немає інституційної пам'яті, і якщо змінюється е, склад, то всі забувають про попередню роботу. І це дуже м, болісно, насправді, тому що е, матеріал вже майже готовий і лише декілька кроків треба зробити. Тому ми вирішили, що годі вже очікувати так, можливо, через громаду, через суспільство буде нас більше чутно.
Пані Катерино, ви кажете, що з дві тисячі п'ятнадцятого це питання піднімалося, в дев'ятнадцятому розроблялася саме ця інструкція. Зараз вона вже є готовою, наскільки я розумію. Чи можете сказати, хто має її ухвалити і коли б вона мала діяти у Збройних силах?
Ви знаєте, в цьому теж є складність, тому що, так би мовити, відповідальних конкретно осіб я не можу назвати, тому що, ну, є певна процедура, да, там нормативна в армії, і врешті-решт приймається певна норма. Нам потрібно, звичайно, що її допрацювати разом, подивитися те, що є на, наразі, наскільки воно імплементується. Нам просто давайте перейдемо до конкретики. Да? Якщо жінка е, має проблему з домаганнями, ми насправді ніяк не можемо на це відреагувати, а ми розуміємо, що це перший крок, власне, до вчинення злочину, і це може загрожувати їй там сексуальним насильством, але і загалом просто домагання і подібне інформаційне середовище, воно не сприяє тому, щоб людина гарно виконувала свої обов'язки як військова. І наразі, якщо це відбувається, е, дуже ускладнена процедура, існують гарячі лінії, на які жінка може звернутися. Ми з організаціями, партнерами неоднократно вже тестували цю гарячу лінію, там або не беруть слухавку, або е, вимагають від тебе е, всіх даних анонім, ну, які, хоча звернення може подаватися анонімно. І, і це наступне питання. Тобто люди, які потерпають від булінгу, або від домагань, або від інших видів правопорушень, а вони не захищені. Тобто, а при наявності повноважень, да, необмежених, уявіть, якщо це домагається командир, вона пише рапорт, цей рапорт іде на командира, який, власне, кривдник або знає кривдників.
Угу. Тобто немає механізму розгляду таких справ, щоб людина могла безпечно для себе в першу чергу звернутися до когось, хто поза стороною конфлікту розбереться в цій ситуації.
От, і вона... Саме так. Ну, а наступне питання, якщо, не дай Боже, справа дійшла до кримінального злочину насильства, ми розуміємо, що умови військової служби можуть обмежувати людину у зверненні в поліцію, у знятті побоїв, у знятті фізіологічного матеріалу. І ми розуміємо, що кожні там, типу, два, кож, кожна година, та, якщо ти з цим сповільнюєш, це може впливати на подальший хід розслідування.
Угу.
Тобто, власне, забезпечення зовнішніми, забезпечення ходу розслідування, це теж має бути без перешкоджання там всередині військових сил, але ми також розуміємо такий статус, що всі бажають лишити цей сор, да, у хаті і не особливо розповсюджуватися на що, ну, щодо е, якихось злочинів. І ми дуже довго були в ситуації, коли там е, якась критика війська сприймалася як ледь ти не працюєш на боці ворога, але насправді прозора і е, адекватна комунікація щодо проблеми, кроки щодо їх вирішення – це єдиний спосіб нам, е, власне, вижити і виграти.
А військ... Як ви гадаєте, достатньо буде наказу головнокомандувача для того, щоб провадити таку інструкцію у Збройних силах, чи це все-таки треба на рівні міністерства запроваджувати якийсь документ, або, можливо, приймати окремий закон, чи поправки до законів?
А, ні, поправки до законів не є потрібними. Я думаю, що це цілком вирішується на рівні Генерального штабу. І насправді ми зараз взаємодіємо з Міноборони. Нам дуже подобається, що пані Наталя Калмикова, вона заступниця міністра, і вона дуже адекватна в комунікації і дуже е, гарно розуміє, що питання жінок – це не якась типу жіноча витребенька, це насправді маркер того, наскільки середовище здатне взагалі інтегрувати нових людей, навчити їх і використовувати їх потенціал на благо всіх сторін, і учасника, і інституції. І, власне, ми сподіваємося, що найближчим часом, можливо, нам, ну, ми просимо підписувати петицію, але сподіваємо, але працюємо паралельно для того, щоб це прискорити, тому що, ну, якщо це вже все готове, і якщо це не так важко імплементувати, чому би це не зробити? На жаль, у нас так багато пріоритетних проблем, що такі речі чомусь не на часі, хоча ми отак раз і можемо це зробити.
сто відсотків. Тим не менше, у нас у війську, якщо я не помиляюся, найбільша кількість жінок в усіх арміях світу, принаймні на цей момент. Але і жіноча форма, і жіночі бронежилети, і інші способи покращення служби жінок у війську теж були нібито не на часі, але вони все-таки зроблені. Я сподіваюся, що ця інструкція теж буде пролобійована і прийнята. Дуже дякую, що долучились до ефіру. Це була Катерина Приймак, авторка петиції, очільниця жіночого ветеранського руху, з нами на зв'язку.